Антарктида величезна. Цей материк в півтора рази більше за Європу. А взимку за рахунок льоду його площа збільшується ще в два рази. Цей лід містить приблизно вісімдесят відсотків всієї прісної води на планеті. Його настільки багато, що якщо він колись повністю розтане, рівень води в Світовому океані підніметься на шістдесят метрів. Антарктида – це найменш досліджений континент на Землі. Під кілометровим шаром льоду тут ховаються прісні озера та гігантські гірські масиви розміром з Альпи, яких ніхто ніколи не бачив. Але коли трохи оговтуєшся від такої краси, в голові виникає питання, яке б одразу поставив би досвідчений карпатський ріелтор. А чия це земля? Саме ця арка стала для мене одним з символів подорожі до Антарктиди. Весь тиждень, поки ми були тут, вона дрейфувала неподалік станції. Якщо сприймати айсберги як мистецтво, то воно дуже і дуже швидкоплинне. Ні арка, ні більшість айсбергів, які ви бачили, вже не існують. Вони або розтанули повністю, або радикально змінили свій вигляд.